Боже великий, Боже Всесильний, ми, грішні діти Твої, у смиренній сердеці наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини Батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви. І прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу тобою, дану нам земну вітчизну і державу Україну, миру, волі, долі та щастя їй дай. могутній, Господи Боже, благослови перемогу українського війська над підступними московсько-путінськими окупантами і терористами і як вселюблячий Отець наш Небесний, благослови повернення до своїх сімей додому з перемогою. Та неушкодженими всіх українських воїнів-захисників і полонених. Примилосердний, Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за українських воїнів і полонених, за ближніх наших, які на сьогодні перебувають на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться. За вдовиць, за сиріт, за каліки немічних і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх національно і в єдину велику сім'ю, благослови, допоможи утвердити державу, нашу Україну та українську церкву, даруй всім нам мир, здоров'я, щастя та благополуччя, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.